Відео теж з Курської області. Російський солдат спочатку гордо відзняв, як він сідає в Урал на м'ясний штурм. А там він, до речі, підставив по звуку погрожуючий сміх із відомого кінофільму. В результаті його підрозділ знищено, деякі втекли, і він жаліється, що сам залишився серед берізок.
Нас разбили. Я выхожу один, Дюс остался там. Все, на все пацаны. Это я один, кто вышел. Это посадка. Нас просто... Дюса не могу вытащить. Все на. Никого на нету в лесу. Один я не могу потянуть на этой вот открытке. Никого нету. Там все пристрелено. А Г С, миномет.
І ще один окупант говорить, що зі ста двадцяти п'яти осіб в них залишилось лише сорок. Він служить в двадцять шостому мотострілецькому полку і розповідає про поразки своєї армії. Каже, що це здебільшого внаслідок влучних ударів з боку Сил оборони України.
Конечно. Что у нас из ста двадцати пяти осталось человек сорок, наверное. Потому что в нас летело все. Дроны, мроны, эти, каких там, минометы. Что только не летело.